А далі про кіно, точніше про незалежне кіно.
А ще точніше про незалежне короткометражне українське кіно.
Так.
У нас в гостях сьогодні засновник та програмний директор фестивалю «Бардак» Антон Фролов.
Я зустрічаю. Доброго ранку, будь ласка, проходьте до нас, сідайте.
Ранку.
Доброго ранку. Раді вас бачити.
Доброго ранку.
Як настрій?
Непоганий, але невеличкий мандраж перед початком, ну, фестивалю все є.
Ну і ці хвилювання, вони завжди такі непідробні і дуже важливі. І без них ніяк, правда ж?
Так.
А, ну, давайте розкажіть нам трошечки про фестиваль незалежного, ну, повторю для наших глядачів, незалежного короткометражного українського кіно, який має креативну назву «Бардак». І я знаю, що цей фестиваль вже стартував. Розкажіть трішечки, в чому особливість його.
Ну, головна особливість фестивалю, як він з'являвся, то було, щоб з'явилося альтернативне площ... місце, де можна показати українське кіно, короткометражне, але ми придумали, думали, що таке незалежність. Ми хотіли незалежне кіно, тому що те кіно, яке не є кошти держави є, вони мають де показуватися. То, ну, дійсно, що всі фестивалі, ну і сам даже Карпенка-Карого і ми, ну, мав, ну, як більшість кіно із Карпенка-Карого виходили, то вони мали і свій фестиваль, досі якось проходить, і там є де показуватися.
Угу.
Ми хотіли зробити щось, де показувати. Тому ми виникло таке, щоб показувати. І ми десь тільки наприкінці першого фестивалю зрозуміли, що для нас незалежність. Якщо формувати незалежність, і як би, у нас так великих студій в Україні, як такових, тоді ще не було, а зараз можна, можна щось щось знайти. А, і виникло те, що ми будемо показувати кіно, яке зроблено без державних коштів, без державних українських коштів.
Угу.
Інші держави приймаються.
Угу.
Так, а як формувалася програма цього року? Які е, фільми увійшли? Скільки їх загалом?
Ну, загалом подали заявку двісті шістдесят сім фільмів.
Ого.
Це
Скільки днів буде фестиваль?
конкурсна програма чотири дні.
Чотири дні.
Одна із, ну, якщо так казати, що ми найбільший фестиваль, найбільший український короткометражок показуємо за фестиваль. Наприклад, у нас в конкурсі в цьому році шістдесят два фільми. В прошлому році п'ятдесят чотири було.
Так, подали двісті шістдесят сім, а буде шістдесят чотири.
Сім. Ну, шістдесят два буде у конкурсі.
А, шістдесят один у
Ага.
Ну,
конкурсі, добре.
А...
частково не пройшли по регламенту, тому що люди, які за державний кошт зробили грош, фільми все одно подаються. Але я не
Ага.
Ага.
можу... Частково якесь, ну, там все-таки як отборочний.
Ті, хто не входить в конкурсну програму, вони будуть показані поза конкурсом, чи вони взагалі не будуть показані на представлені на фестивалі?
Ні, ну є ще одна програма, ще дві програми позаконкурсні, це шістдесят два конкурсних і ще п'ятнадцять фільмів поза конкурсом, які надава, подалися, але ну, взагалі ні, <laughs> повний обсяг ми не показуємо.
Ага.
А А я, як ви оприділили, що ці зняти за держав, визначили, як а, ці фільми зняти, е, зняті за державний кошт, а ці ні?
На, на, на кожному фільмі титр. За підтримки Держкіно.
А, а все я зрозумів, дякую.
Все просто, Костя.
<laughs> Или там это, или, или, или титр.
А
Інститут Карпенко-Карого.
Все, питань нема.
Мені цікаво, взагалі, чи легко було наповнювати програму, та, і взагалі, яка спостерігається динаміка розвитку незалежного короткометражного кіно в Україні, на вашу думку, в порівнянні з попередніми роками? Наскільки я знаю, фестиваль існує з дві тисячі сімнадцятого року.
Да, дві тисячі сімнадцятого року. А, коли починали, ми не розуміли, буде у нас, ми знайдемо ось ті фільми, це ж якесь побоювання було. Тому що перший раз, і тут на тобі нам присилають сто п'ятдесят українських фільмів, ну, ми там десь помилилися і, і відкрили для міжнародний прийом, і там десь триста фільмів нам міжнародних наприсилали, а потім ми, ми не хотіли, ми то суто українським хотіли робити фестиваль, все це.
Угу.
сто п'ятдесят фільмів, і вже ми зрозуміли, що ми просто не знаємо, що у нас, скільки людей у нас знімають поза інституціями, ми просто про це не знаємо. Тому ну, наступні роки не було проблем, тому що у нас фільмів, як би, менше, ніж сто п'ятдесят фільмів я не отримував ні разу. Ми не отримали на фестиваль ні разу.
Ага.
Це сто п'ятдесят фільмів, ну, десь двадцять відсотків порушують регламент наш, але да, і активність зникла, ну, з'явилася, тому що дуже багато фільмів прийшло, приходять не суто з України, але українцями зроблені, з українським контекстом, але людьми, які виїхали.
Тобто в цьому році набагато більше попит.
Ну, там дівчата багато таких це, анімацій, фільмів, які виїхали. Все це. І активність з'являється, і бачу, що майстерність кожного фільму з кожним роком все більше і більше. Тут вже, коли так перший рік знімаєш, ти думаєш, о, ну аматорське кіно, ну щось воно є, приймаємо. А зараз не можна сказати, де аматорське, де не аматорське кіно, тому що виглядає все гарно. Іноді кажу, що актори працюють в цих фільмах краще, ніж ти бачиш в, на великому екрані в прокаті нашому.
А яка головна тематика фільмів у цьогоріч? Про що більшість?
Я, ну, як, так як ми фестиваль, який намагається всю еклектику показати, все, все, що є. Тематики різні. Якби там у нас і проблеми, проблеми маршруток в Херсоні, до як люди зараз живуть під час війни. Ну, це все, все, що є.
Мгм.
Я завжди боявся, що от, що в прошлому році, що в цьому році, що буде перенасичена тема війни і все, але вона є, але і люди не забувають, що життя існує і продовжує знімати про звичайне життя Якось це все.
Мгм.
І тематику нельзя, ви, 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 от, у нас фестиваль нема, що там хтось там каже, під чим-то проходить якась тематика. У нас тематика, фестиваль без тематики, тому що ми еклектично все, все от, ми намагаємося показати глядачам все, що можуть українці роблять. Що, що вони, і це дивує глядача, тому що вони зазвичай кожен рік підходить хто-небудь і каже, що а ти що, українці знімали? Да, говорю, українці, все це українське кіно.
Угу. Отаке запитання. А яка доля подалі у цих фільмів? Що з ними далі відбувається? Вони десь ще будуть показуватись, вони є якась фестивальна історія в них.
Ну, там різні фільми є, є, є дуже такі багато фестивальної історії. Там є фільми, які в Україні на одному фестивалі не показалися, у нас показалися, і вони потім поїздили по міжнародним, у них там історія сімнадцять вісімнадцять фестивалів. Ну, там Україна була, ну, я не можу про цьогорічні фільми казати, от про минулорічні казати, що буває фільми, які, на жаль, якби в Україні не, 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 ну, тільки ми показали, може бути, там ще фестиваль, який виник після нас, там, наприклад, Бруківка, які ми дуже спорідненими вийшли, вийшли, якби вони показали, але далі вони ніде. А в Європі показуються і було дуже зацікавлені в українському контенті. Ну, наразі, наприклад, я намагаюся ще, щоб далі щось було з цими фільмами, крім этого, і займатися фестивальною дистриб'юцією, щоб мій фестиваль з декількома фестивалями Євросоюзу та Британії поспілкувався. Наразі є договор, домовленість з Лісабонським фестивалем короткого метра, і щось там ми будемо з Біфе казати, але ще не, не знайомо. <laughs> Не можу сказати, що ми, до, до чого ми домовилися з Біфою.
Угу.
Угу.
Антоне, розкажіть, будь ласка, про фестивальне журі.
О, ну, фестивальне журі у нас е, завжди формувалось так. Должна бути людина з Харкова, яка дотична до культури, тому що все-таки фестиваль проходить.
Є.
А?
Є.
<laughs> Ну, я, ні, я, у нас в журі. В журі кожен раз є. Те. Плюс е, переможець е, е, минулих фестивалів, якийсь отримав нагороду, і він, якби,
Ага.
Один з.
один з них, це така тра...
Вже на досвіді, може, вже.
да, ну, традиція, що ми переможця, це склалося вже з другого фестивалю, на перший не було, а з другого фестивалю ми беремо переможця. Е, людина кінокритичної середи і людина, яка е, дотична до сучасного кіно. Ну, наприклад, зараз у нас Тарас Співак, він як монтажер е, фільмів, там «Чорнобиль двадцять два», якщо ви чули такі фільми, е, робив на «Залізних метеликах» щось, і на, можу путати, метелики і бачення, о, бачення метелики, залізні метелики.
Угу.
Щось на якомусь фільмі він робив. <laughs> Я можу переплутати, але от, ну, таке, щоб журі. І з е, минулого року ми почали більш, ну, як я сам член спілки кінокритиків, ми почали долучати ще окреме журі, основного журі від спілки кінокритиків. Там чотири людини, які зголосилися подивитися і висвітлити.
А, і так же саме з минулого року ми ще долучаємо бажаючих е, людей, які ведуть блоги, с- ну, це, щоб вони свою нагороду дали. От просто, якщо ти бажаєш подивитися, це просто така непроста робота, шістдесят два, шістдесят два фільми подивитися все-таки і винести.
Угу.
Те. Ну, ми долучаємо. Как би у нас таке велике журі. Ну, головне журі у нас все-таки глядач. Кожен рік е, я кажу, що головне журі – це глядач. Ми на кожен показ робимо голосувальний бюлетень.
О.
На бюлетенчики у нас в кожному фільмі є п'ять стаканчиків, п'ять, п'ять, п'ять бардачків, як називається?
Це вже після того, як оцінили журі.
А?
Після того, як оцінили журі.
Ні, ні, це кожен показ. Кожен показ глядач дивиться, у нього бюлетень, і він, і він наповнює наші бардачки.
Клас.
Це п'ять, п'ять склянок на, ко- ну, для кожного фільму стоїть. І треба їх заповнити, наскільки ти оцінюєш фільм.
Так а на що тоді журі?
А? Це просто як подивитися, що обирає глядач, що вибирає, типу, професійне журі, ну, умовно, і що обирає спілка кінокритиків.
А. Ага, ага, ага.
І далі це таке, я переслідую ціль. Мені нужно зібрати, щоб у мене була програма десь на дев'яносто-сто двадцять хвилин, щоб я міг забрати набор. І у мене в планах в цьому році зробити турне по Україні. З от цим. Поэтому мені нужно багато журі, які обрали, оберуть фільми, щоб це не казали, що типу, ти обрав все, ти, типу, все, буде голосування, всі переможці всіх журі, все зберуть підборку і поїде по Україні тур. От такі плани.
Давайте ще, будь ласка, нагадаємо, де і коли починається фестиваль, куди приходити.
Ну і запросимо всіх бажаючих.
Ну, фестиваль повертається до Харкова, тому що ми в минулому році пройшли в Києві, а повертаємося до Харкова. В Харкові кожен вечір з двадцять четвертого по двадцять дев'яте, кожен вечір в медіа-центрі «Накипело» ми будемо дивитися український короткий метр. Так багато українського короткого метра ніде не можна побачити.
Дякуємо. Ой, бажаємо вам, щоб якісного, цікавого, незалежного українського кіно було більше.
Успіхів вам і натхнення, звичайно ж. В студії «Ранку вдома» був засновник та програмний директор фестивалю «Бардак» Антон Фролов. Спасибо.